І так ми з вами проговорили найголовнішу інформацію, яка стосується польських осіб, три особи однини і три особи множини. Тепер будемо відмінювати дієслова. І перше дієслово, яке я пропоную провідміняти, nazywać się, називатися. Відмінюємо в теперішньому часі за всіма особами, які ми щойно з вами вивчили. Ja nazywam się, ty nazywasz się, on nazywa się, ona nazywa się, ono nazywa się, my nazywamy się, wy nazywacie się, oni nazywają się, one nazywają się. Перекласти можна як я називаюся, ти називаєшся, або мене звати, тебе звати, кому як зручно буде запам'ятовувати. Прочитаємо діалоги із цим дієсловом. Dialog 1. Nazywam się Barbara Kowalska, a ty jak się nazywasz? Nazywam się Daniela Adamek. Dialog 2. Nazywam się Szymon Wacek. A pan? Jak się pan nazywa? Nazywam się Tomasz Kowalski. Dialog 3. Jak ten pan się nazywa? On nazywa się Filip Dacewicz. A wy jak się nazywacie? Ja nazywam się Wisława Wojciechowska, a on nazywa się Miłosz Baczyński. І тепер настав час пояснити, в чому різниця між on і pan, ona і pani, oni і państwo. Справа в тому, візьмемо пару on і pan. Решта два випадки будуть аналогічні. Справа в тому, що пан може вживатися у двох контекстах, як він і як ви, вічливо до чоловіка. Тобто пан, як і пані, як і панство, може вживатися у двох випадках. В той час, коли він, вона і вони вживаються завжди в одному контексті. Я хочу звернути вашу увагу на два речення з наших діалогів. Перше речення «А пан? Як się pan nazywa?» І друге речення «Jak ten pan się nazywa?»
В першому реченні «А пан, як się pan nazywa?» Ми запитуємо «А ви, як ви називаєтеся?» Тобто тут слово «пан» використовується як «ви», як вічлива форма до людини, звертання до людини. Перекладемо діалог повністю, діалог 2. Мене звати Шимон Вацек, а вас? Як ви називаєтеся? Мене звати Томаш Ковальський. І діалог 3. Jak ten pan się nazywa? Як цей чоловік називається? Як звати цього чоловіка? У нас там використано слово ten. Ten означає цей. Як звати цього чоловіка? Його звати Філіп Дацевич. А вас? Як вас звати? Мене звати Віслава Войчеховська, а він називається Мілош Бачинський. Тобто в другому діалозі ми звертаємося вічливо до пана на «ви», а в третьому діалозі ми говоримо з кимось про когось третього, так? Тому що я запитую, як його звати. Я не запитую в нього безпосередньо, а я запитую в когось, як звати його. Давайте подивимося ще раз цю інформацію на картинках. Цього разу приклад буде про пані. Пана ми вже проговорили. Давайте поговоримо ще про пані. І так, як ще пані назива? Бачимо, що у нас за столом сидять дві жінки, нікого третього немає, тобто вони говорять між собою і одна другу вічливо на «ви» запитує, як ще пані назива, як вас звати? Вічлива форма. І наступна картинка, у нас уже є три пані, три жінки, і третя сидить так трішечки збоку, і одна другу питає, як ще назива та пані? Як називається ця жінка? Як називається ця пані? Тобто вони вже не запитують одна в одної, як тебе звати, а вони між собою говорять про якусь третю особу, як називається ця пані. По-іншому це речення можна сказати, як вона ще назива, як її звати. Так? Тобто ці два речення, вони між собою однакові, тільки перше виражає більшу повагу до людини, а друге стандартне, як її звати. А далі у мене для вас буде маленький тренінг. Ми повертаємося до наших діалогів, які я вам щойно прочитала.
І завдання буде наступним. Знайдіть, будь ласка, всі дієслова називать się, всі форми дієслова називать się, поясню так, тому що дієслово у нас одне, і ми маємо його форми. І проговоріть для себе, яка це особа. Наприклад, в першому діалозі перше речення «Nazywam się Barbara Kowalska». У мене є дієслово «nazywam się», яке стоїть у особі я. Я nazywam się. На наступному слайді ви можете перевірити свої відповіді і похвалити себе за чудову роботу.